Спекотне літо! Бажаєте вдома прохолоди, а вішати кондиціонер спліт-систему по різним причинам не хочете? Окей, звичайно ж, рішення є. І це... Це не вентилятор, це мобільний кондиціонер Electrolux ChillFlex Pro. Повна назва моделі і посилання, за яким його одразу можна замовити, от просто зараз, в описі під відео та у першому закріпленому коментарі. Вже можна тицнути і прям замовити. А тим часом ми починаємо наш огляд. Що ж воно таке за звір, цей мобільний кондиціонер? Спробую швидко вас ввести в курс діла, якщо ви не в курсі діла. Принцип роботи практично такий самий, як, наприклад, і в холодильнику. Холодагент курсує в системі, переходить з одного стану в інший, і частина системи охолоджується, частина нагрівається. Ну, це так, дуже просто. Ви, думаю, звертали увагу, що задня стінка холодильника, вона завжди тепла, а всередині, звичайно ж, завжди холодно. Така сама історія і в спліт-системах, і в нашому випадку з мобільною версією кондиціонеру. І тут має постати питання, а як же він охолоджує, якщо частина системи нагрівається і все це тепло залишається в приміщенні? Тобто мінус на плюс і, і як? В приміщенні, яке ми намагаємося охолодити. Ні, не лишається тепле, це тепле повітря. Тепло ми будемо виводити через ось таку гофротрубу, яка змінює, до речі, довжину в залежності від наших потреб. Таким чином, звідси, з задньої стінки, під'єднуємо трубу, виходить тепле повітря, ми його направляємо на вулицю, наприклад, виводимо його назовні. А вже звідси, зверху, у нас виходить прохолодне, холодненьке, освіжаюче повітрячко. До речі, нам люб'язно надали додатковий спеціальний преміальний монтажний комплект для того, щоб ми показали вам, яким чином все це правильно може працювати. Посилання на цей комплект також вже під відео. Натискайте, замовляйте. Перед тим, як змонтувати нашу систему, я коротесенько пробіжуся по технічних параметрах мобільного кондиціонеру ChillFlex Pro від Electrolux. Призначений він для приміщень площею від тридцяти п'яти до п'ятдесяти метрів квадратних. Потужність один і три кіловати при охолодженні, два і шість при обігріві. Секундочку! З вами просто зараз Білкін, який вже трішечки розумніший на, на буквально тиждень після того, як ми відзняли цей огляд. А, відкрилися деякі подробиці, дуже позитивні у нашому випадку. А, наш кондиціонер має дуже високу енергоефективність. А, як я сказав, один і три кіловати при охолодженні, а, тобто він бере один і три кіловати електрики, але видає три цілих чотири десятих кіловати холодної енергії, так би мовити. Він має дуже високий показник бі ті ю дванадцять тисяч. Кондиціонери мають показники від п'яти до вісімнадцяти тисяч бі ті ю. Це британська термоодиниця, така термічна теплова одиниця. І чим вона вища, тим більш енергоефективний кондиціонер. Так от, наш з вами кондиціонер має показник дванадцять тисяч бі ті ю. І це просто лайк.
Дивіться далі. Так, він гріє, але у цьому випадку звідси у нас виходить тепле повітря, а вже назовні ми будемо виводити, викидувати холодне повітря. Також є всі режими, які є і в звичайному кондиціонері. Це вентиляція, осушення повітря, холод, тепло і так далі, і так далі. Ці режими регулюються або пультом дистанційного е, керування, е, або зверху на панелі. Нічний режим, звичайно ж, також є. Це коли кондиціонер працює тихіше, щоб не заважати вашому відпочинку. Хоча сьогодні є кому заважати нашому відпочинку, ви розумієте, про що я. Також, звичайно, можна встановити таймер. В цілому рівень шуму, до речі, дорівнює приблизно шістдесят чотири децибели. Це і не гучно, і не тихо, нормально, він працює нормально. Маємо на борту антибактеріальний протиалергічний е- фільтр від пилу. Е- періодично його, будь ласка, прочищайте, за необхідності замінюйте, і дихати буде легко і комфортно. Країна-виробник пристрою Китай, а спроєктований він у Швеції. Угу. Гарантія двадцять чотири місяці, два роки, і це приємно. В принципі, по теорії все. Пропоную переміститись у будинок і там вже е, на місці встановити і протестувати цього потужного малюка. Ну що ж, вітаю, ми вже на локації, так би мовити. Кондиціонер, труба, Белкін, вікно. І, звичайно ж, преміум Window Kit, за допомогою якого ми зараз все це об'єднаємо і будемо насолоджуватись прохолодним, приємним повітрям. Ну що ж, у нас в комплекті ось дві ось такі основні частини. Ми їх з'єднуємо. Хоп. І вже вони, бачите, тримаються. Так чи так, залежить від того, в який бік відкривається вікно. Тому вже там дивіться по інструкції і по логіці. Тут все логічно. Після того, як з'єднали, починаємо просто кріпити її сюди. Хоп. Також у нас у комплекті є ось такі гумові наклейки, ущільнювач, тобто він закриє нам від потрапляння гарячого повітря або втрати холодного повітря навпаки. Ми його маємо наклеїти ось сюди, тобто на цей бік нашої панелі. Але я зараз це не буду робити, ну, тому що я не буду залишати тут кондиціонер, я просто для того, щоб вам показати. З іншого боку, ось тут, будь ласка, також наклеюється цей ущільнювач і все буде працювати ідеально. Підійди сюди, я покажу, як закриватиметься вікно. Тобто вікно буде ось в такому положенні, тут ущільнювач, тут ущільнювач, сюди під'єднається труба, зараз покажу, а тут у нас буде ось така тканина закривати також від зайвого, від зайвих втрат повітря. У нас є ось така заглушка, яка ставиться або сюди, або сюди, в залежності від того, як перевертається ця е, штука. Ну, звичайно ж, вона буде зверху. Хоп, закрили, все тут закрито. Сюди під'єднаємо трубу. У комплекті нашого набору для під'єднання є ось така спеціальна, спеціальний накінечник на трубу. Тому ми знімаємо штатну штуку, викручуємо, вона тут на... Оп.
Так би мовити, на різьбі. Тому що тут у нас така спіраль. І одягаємо цю штукенцію. Все. І тепер можемо вже під'єднувати ось сюди. Все, будь ласка. Все під'єднано до кондиціонера і до нашого віконця. Тут у нас, як я вже казав, тканина, яка нам буде також закривати від повітря. Вона, бачите, в якому вигляді є. Тобто ви вже її налаштовуєте залежно від ширини, да, це ширина чи довжина вашого віконечка. Тобто ось так ми її кріпимо. Тут є таке спеціальне. Раз. І ось тут ми кріпимо просто за віконечко. Так само робимо і зверху. Зменшуємо до необхідної нам довжини і чіпляємо. Ну і, звичайно, останній штрих, під'єднуємо нашу трубу. Хоп. Все стоїть на місці. Ще одна маленька, але важлива деталь. Можливо, у вас з'явилося питання, а як все це демонтувати? Дуже просто. Рахуйте, не знаю, до десяти. Раз. Оп. Це ми швиденько обираємо. Це на, на випадок, якщо вам терміново потрібно закрити вікно, або, в принципі, закрити вікно, тобто не залишати його відкритим. Один, два, три. І у нас вже все знято. Все. І вікно функціонує далі, будь ласка, якщо вам потрібно. Тобто і назад так само дуже швидко все під'єднати. Тобто менше хвилини все це займає. Ну що ж, все готово. Як ви зрозуміли, це абсолютно проста процедура. Не більше п'яти хвилин все це займає. Е, ну, добре, ще одну хвилину почитати інструкцію, якщо щось не зрозуміло. Е, все готово. Не забудьте, будь ласка, під'єднати шланг для виводу конденсату е, в якусь там е, ємність, куди вам зручно буде. Ну і все, будемо запускати. Відкривається верхній направляючий для повітря. Все працює. Звідси виходить е, холодне повітря, освіжаюче е, температуру, яку ви оберете. І сюди виходить е, гаряче повітря, зайве, тепле, гаряче. Все просто. Повертаємось до студії. Ну що ж, ми знову в студії. На цьому все. Сподіваюсь, огляд був корисним. Щоб перевірити актуальну ціну кондиціонеру на сьогоднішній день, знижки, акції, тисніть на посилання в описі або у першому закріпленому коментарі. Від себе скажу, що користуйтесь, будь ласка, відповідально, економте електроенергію, щоб вистачило всім, бо зараз так, далі буде краще. З вами був Білкін, цілую плечі і до встречі. Щасливо!